Доброго ранку, мої любі друзі! Малята, сідайте зручненько та уважно слухайте. Геометричні фігури, круг, квадрат та трикутник вийшли на прогулянку і побачили на галявині якесь незвичайне дерево. Вони здивувалися. На дворі зима, холодно, сніжно, а дерево стоїть зелене, пухнасте. Дітки, а ви знаєте, як називається дерево, яке завжди зелене і влітку, і взимку? Так, вірно, це ялинка. Діти, а на яку геометричну фігуру вона схожа за формою? На круг? Ні. На квадрат не схожа. На трикутник? Так, дітки, ялинка схожа за формою на трикутник. Дітки, подивіться, у мене є геометричні фігури. Це трикутники. Вони зеленого кольору та різної величини. Великий трикутник, трішки менший і маленький трикутник. Давайте з ними пограємося і зробимо ялинку. Дітки, давайте ми з вами зараз викладемо ось таку зелену ялинку. Малята, спочатку беремо самий великий трикутник. Ось він. І викладаємо його на папір знизу. Потім з цих двох трикутників вибираємо більший. Який більший, дітки? Ось цей більший трикутник. І викладаємо його на самий великий трикутник. Ось так. І в нас залишився маленький трикутник. Викладаємо його зверху. Ось так. Це буде верхівка нашої ялинки. Ось така гарна ялинка, дітки, в нас вийшла. Малята, невдовзі настануть новорічні свята. Давайте прикрасимо нашу ялинку до свят. А прикрашати нашу ялинку ми будемо ось такими різнокольоровими кружечками. Вони жовтого, синього та червоного кольорів та різних розмірів, великі та маленькі. Спочатку беремо маленький червоний кружечок і прикрашаємо верхівку нашої ялинки.
Потім маленький жовтий кружечок і прикрашаємо гілочки нашої ялинки. Потім синій кружечок, жовтий кружечок, червоний маленький кружечок, великий червоний кружечок викладаємо на ялинці. І жовтий. Подивіться, дітки, яка гарна ялинка в нас вийшла. Малята, давайте згадаємо, з яких геометричних фігур ми викладали ялинку. Так, з трикутників. А якого вони кольору? Зеленого. А якого кольору кружечки на ялинці? Так, червоні, жовті, сині. А якої вона величини? Великі та маленькі. А скільки кружечків, мало чи багато? Багато. Молодці, дітки! Шановні батьки та любі дітки, зробіть разом ялинку ось таку і прикрасьте її різнокольоровими кружечками. Шановні батьки, граючись з дітьми, закріплюйте назви кольорів і геометричних фігур, розвивайте дрібну моторику рук. Будемо вдячні вам за зворотній зв'язок. Чекаємо на роботу ваших діток. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.